Зазвичай ми не беремося за такі сюжети, пояснюємо людям, що то є приватне життя. Але ж сьогодні зробили виключення. І таки поїхали провести в останню путь ветерана, бойового льотчика, кременчужанина Пилипа Іваницького. Бо із цією людиною у минуле відійшла ціла епоха, згадувати яку ми будемо ще довго. Анна Плаксій продовжить.
Кажуть, льотчики не помирають. Вони відлітають і не повертаються. Сьогодні від своїх рідних і друзів ось так відлетів Пилип Миколайович Іваницький, залишивши по собі теплі спогади, щирий захват і безмежну шану. А ще безцінні уроки життя для тих, хто залишився згадувати його на цій землі.
Дружелюбный, такой солнечный, э, оптимизм по жизни, понимаете.
Он и преподавал, и, и руководил курсантами. Ему нужно отдать честь. Ему. Меня слеза пробивает.
Видел он все, и голодоморы, и войны. Жизнь он прожил, конечно, большую, и трудную, и счастливую. Все-таки два сына, дочь, внуки, правнуки. Это тоже не каждому дается.
Він народився шостого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у російському селищі Половинне Курганської області. За день до війни закінчив школу, а вже на другий день війни був відправлений курсантом авіаційної пілотної школи в Іжевськ. Певно, саме про таких казали у відомому фільмі.
Какое училище?
Оренбургская, ускоренный выпуск.
Взлет-посадка, ясно.
Бо вже у сорок другому дев'ятнадцятирічний Пилип Іваницький потрапив на фронт, у саме пекло, і на важких бомбардувальниках нищив ворога з неба, спочатку із болем на своїй землі, а потім і на його.
Вот в Берлине, где-нибудь на самой высокой уцелевшей стене, я с огромной любовью напишу: «Развалинами Рейхстага удовлетворен». И можно хоть домой сады опрыскивать.
Наш майбутній земляк-кременчужанин був відмінним механіком і хоробрим стрілком. У квітні сорок п'ятого п'ять разів по ночах літав бомбардувати ненависного ворога у самому його лігві. Наближаючи перемогу, він сипав бомбами на нацистський тоді Берлін. Двічі був поранений. Мав орден Червоної зірки за бойові заслуги, два ордени Вітчизняної війни першого та другого ступеню, медаль за відвагу. Таким заслуженим і прийшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому викладати у Кременчуцьке льотне училище і знову здобув шану і повагу за свої здібності, за свій талант.
За его честность, за его прямоту, за его знание своих, своего дела. В общем, за это и уважали. Он не любил неправды.
В летном училище военный цикл. Вот нас там было тридцать три человека, вот. А сейчас уже вот десяток не набрали уже.
Он был начальником учебной части. Вот он нас наставлял, спокойный, Деловой, надежный. Ну, ему можно было верить и доверять. У военных это считается главным, если можно доверять.
Полковник Іваницький викладав у Кременчуцькій льотці із п'ятдесят сьомого і аж до двотисячного року. І навіть опинившись на пенсії, склавши руки вдома, не сидів.
Филипп Николаевич был активным членом Совета ветеранов Кременчугского летного колледжа. Занимал активную жизненную позицию, занимался садоводством, уже имея очень взрослый, солидный стаж жизни на земле. Все время поддерживал связь с нашим вот этим Советом ветеранов, участвовал в торжественных и грустных мероприятиях. Светлая ему память.
Все праздники он помнил, даже которые забудешь, он звонит. Вот девятого числа он всегда отмечал еще День Аэрофлота. И вот я же ему позвонил, у него еще такой был, ну, звонкий такой голос. Я еще жене говорю: смотри, как Филипп Николаевич молодец. Вот. Ну, а через два дня.
Хоробрим воїном, захисником своєї країни, громадянином з великої букви, талановитим викладачем, вірним другом, чудовим чоловіком, гарним батьком трьох дітей, активним дідом і людиною-легендою запам'ятають його усі, хто знав і спілкувався із Пилипом Миколайовичем. І на його прикладі ще довго будуть розповідати наступним поколінням, яким має бути у житті справжній чоловік. Від телекомпанії «Візит», газети «Програма Плюс» ми виказуємо сьогодні свої щирі співчуття рідним і близьким славетного кременчужанина Пилипа Миколайовича Іваницького. Він пішов, але він залишиться із нами назавжди, бо такі люди є гордістю міста, його дійсно славетними і легендарними громадянами. Вічна пам'ять цій мужній і світлій людині.